Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Julia Mustard. І сьогодні я зі своїми малюками збираюсь на невеличку подорож. Я пообіцяла старшій донечці поїхати в аквапарк, але як виявилося, що всі аквапарки в Києві та Київській області зачинені. Тож ми виїжджаємо в аквапарк Ріо під Полтавою. Наша подорож розпочинається дуже весело. Зранку я багато працювала, їздила на різні склади з квітами і посадила Теслу. Приїхала додому її заряджати, виключили електрику. Тож зараз буду дивитись на карті, де найближча зарядка, швидка зарядка, щоб підзарядити свою машину, і сподіваюся, що о 7 годині вечора ми нарешті потрапимо в наш готель.
Одразу за містом Бориспіль є Ultra Fast Charge зарядка. Мені вистачило 40 хвилин, щоб зарядити повністю Теслу.
Перша зупинка. Ми зупинились зарядити Теслу на заправці ОККО на Ultra Fast Charge. Все. І веду малюків щось смачненьке поїсти. Let's go, малята!
Моя особлива любов до українських заправок. Тут можна купити все, смачно поїсти. Мені здається, що в жодній країні світу ніхто не вкладає так душу і сили в звичайні заправки.
Чому мій Артем плаче? Бо йому не принесли його замовлення. Всім принесли, а його бургер готують. Він вирішив, що буде голодним на 3 дня, трагізм. Да?
За Артемом можете не хвилюватись, його найсмачніший бургер принесли. Тож далі ми вирушаємо в дорогу. Зараз на відео я тестую автопілот Тесли, танцюю за кермом, просто обожнюю танцювати, слухати музику, співати. Так, я саме з тих дівчат, хто співає за кермом. Від заправки до Полтави ми їхали 5 годин.
Артем, ти йдеш? Ну як вам?
Без заперечень, дітям все сподобалось. Але це не я, я розкритикувала наш номер і взагалі відпочинок.
Прикольно. Як вам? Можна ми тут будемо жити? Я хочу тут жити.
Там не глубоко, значит, ты сможешь там ходить.
Вау.
Но типа там, но типа тебе воды там до шеи.
Вау. О, ми там вечеряємо.
Вот тут тебе вода будет.
Все, ми вже приїхали, на місці вже вечеряємо.
Настя їсть борщик. Замовили курячий шашлик. Прикольно, що він йде з дуже великою кількістю овочів. Все, приємного нам апетиту і лягаємо спати, щоб з новими силами завтра прокинутись і цілий день насолоджуватись відпочинком. Повністю огляд отелю, огляд цін я зняла окреме відео. Як ви бачите, що ціни не дуже лояльні і, я скажу, порції маленькі, не супер смачно. Далі побачите, де реально смачно в Полтаві можна поїсти. А я хочу вам нагадати, що друзі називають мене квітковою феєю, бо я обожнюю квіти, а також у мене є свій квітковий магазин. Якщо ви хочете порадувати своїх близьких чудовим букетом або замовити квітковий майстер-клас, я буду рада вам в цьому допомогти. Всю інформацію я залишаю в описі під відео. Найбільша користь того, що я водила дітей з дитинства плавати, вони зараз вільно себе почувають в басейнах, без нарукавників, без кругів. У мене їх троє, тож я спокійна за них. Також хочу нагадати про важливість сонцезахисту. Я постійно мастила дітей кремом, але не дивлячись на це, все рівно в них плечики підгоріли. Якщо у вас є запитання, побажання, обов'язково пишіть коментарі. Також я вам буду щиро вдячна за підписку на мій канал і ставте вподобайки на відео. Зробивши огляд всієї території, я знайшла свого краша і поруч Артем знайшов свою крашиху. За день ми встигли підкорити всі горки та всі атракціони в аквапарку.
Йдемо вечеряти в нашому готелі, як ви вже побачили, дуже дорого та зовсім не смачно. Тож я знайшла ресторанчик, йти до нього десь години, вирішила з дітлахами трошки прогулятись пішки. От, тож. Я не знаю, як ваші діти, але мої вже втомилися, у них болять ножки, мама візьми на ручку, а пройшли ми всього 1 кілометр. Ну як так можливо? М?
Дійшли ми до найближчого дерева шовковицю, і мої діти сказали, що далі вони нікуди не підуть.
Ну, хто б сумнівався, що ми викликали таксі і їдемо їсти на таксі, але подолали 2 кілометри.
Комічність ситуації. Я планувала привезти дітей в ресторан, який вже закритий, але на Google картах він був відкритий навіть з відгуками. Тож ми добре, що замовили таксі і поїхали в Полтаву шукати, де нам смачно повечеряти.
Ми приїхали в Полтаву і шукаємо, де поїсти. Це виявилося ще той квест. Виключили електрику і немає ресторанів, які працюють, мало ресторанів з генераторами, тож ми голодні. Вон, Нікуша жалкується, що в неї животик урчить.
Дуже сильно.
О!
Дуже кушати хочеться.
От, то шукаємо. Настя, що будемо їсти? Де будемо їсти? Але я українська жінка, яка хоче борща.
Дуже класний заклад, який я хочу вам порекомендувати, це тераса, територія м'яса. Дуже смачно, великі порції. Ви бачите, з яким задоволенням все їдять мої діти. Усі блюда, які ми замовили, були неймовірно смачними. Борщ, галушки, реберця, напої, все прям топ-топ. 100% рекомендую цей заклад.
Добрий ранок. Ми з дівчатами приїхали на полтавський ринок. Будемо купувати легендарне сало. Ніка, будеш? Все, let's go. Огляд робити.
Бути в Полтаві і не купити легендарне полтавське сало – це було неможливим. Тож з самого ранку ми приїхали на ринок, одразу знайшли, де продається. До речі, на відео є номер телефону, можете його скрінити. Доставка є по всій Україні. Сало дійсно смачне. Додому я везла більше 5 кілограмів. Це був подарунок для всіх родичів, друзів. Повірте мені, воно того варте. І повертаємося в аквапарк, знову продовжуємо їздити на всіх горках, розважатись. Он Артем дорозважався до того стану, що заснув у кругу. Так теж буває. Зібрали речі, їдемо додому. І тестую знову автопілот на Теслі. Ну, скажу, така собі розвага, не зовсім зрозуміла. Ресторан, який must visit на полтавській трасі.
Так, по дорозі додому ми заїхали в легендарне місце у сестер. Як ви бачите на відео, дуже багато військових. Місце дуже класне, трошечки такі двоякі відчуття, бо військові їдуть на фронт. Ти розумієш, що завдяки їм ми взагалі можемо працювати, жити. Тож велика шана і вдячність всім, хто нас захищає.
Ресторан з адекватними цінами та дуже смачною домашньою кухнею. А на території ресторану можна купити смаколики, як ми це з дівчатами зі своїми зробили і передали їх військовим. Також можна залишити невеличкий донат, наприклад, оплатити каву для військових. Ми купили 5 чашок американо, 5 чашок капучино, оплатили, а вже дівчата по чеку військовим не будуть пробивати ці напої. На останніх кілометрах повертаємось додому. Дякую за перегляд.